Слава Україні! Вітаю, друзі! І сьогодні слово «вітаю» – це точно ніяка не формальність і це не просто привітання. Сьогоднішнє рішення Ради Європейського Союзу – це, це щось неймовірне. Це те, чого, здавалося, вже не буде ні за яких обставин. Зараз ми про це ще поговоримо, про ті перешкоди, які були, про ті провокації, які, на жаль, були з українського боку, про ту карусель несприйняття і неприйняття, яка запускалася серед країн-членів Європейського Союзу, враховуючи абсолютно різні, дуже відмінні між собою мотиви не надавати такий статус Україні. Мова йде про початок переговорів щодо членства в Європейському Союзі з Україною і з Молдовою, мова йде про кандидатський статус для Грузії і мова йде про можливість старту переговорів і кандидатства для Боснії і Герцеговини, якщо будуть виконані відповідні певні формальності. Цього справді могло не статися. Були всі неймовірні перешкоди для цього. І це все ж таки відбулося. Ми дійсно маємо просто запам'ятати, наскільки має бути вдячність наша колосальна основним головним лідерам європейської спільноти. Це, це в першу чергу лідери основних інституцій Єврокомісії, Ради Європейського Союзу і Європарламенту. Ці троє людей зробили дуже багато, надзвичайно багато. Це лідери головних центральних осьових країн Європейського Союзу. І це ті країни, які мають дуже серйозні принципові позиції і принципові претензії, зокрема до України, і які погодилися на цьому етапі ними поступитися. Тут не можна говорити про якісь російські, проросійські сліди, про все інше. Насправді, на превеликий жаль, було дуже багато перешкод. І їх було подолано. Ну, власне, це те, з чим дійсно ми можемо один одного привітати. Давайте коротко. Насправді, що це означає? Це, це означає, що ми не зіскочили, ми не злетіли з тої платформи, <clears throat> на яку вже потім можна не вибратися ніколи. Це не є остаточне рішення, але в Європейському Союзі погоджуються на те, що зараз треба провести ключове, фактично останнє розширення Європейського Союзу і зафіксувати його таким, як певна єдина спільнота, ціннісна спільнота. Ті, хто туди не попадуть, або відмовляться, або не будуть готові пройти певні кроки по адаптації, по прийняттю стандартів, критеріїв, принципів, які в Європейському Союзі, мають назавжди залишитися поза нашою спільнотою. Вже говорю нашою, тому що для мене це, це, це ще дуже далеко нам до Європейського Союзу, але ми, ми все-таки опинилися сьогодні всередині цього кола. Мова йде про що?
Зараз ухвалювалося рішення про приєднання до переговорних груп ще цих, ну фактично сьогодні двох країн. Ще інші дві країни ще матимуть шанс. Але цей шанс вже буде набагато менший, хоча не такі складності, як з Україною, тому що Україна колосальна за обсягом країни, за кількістю населення, за політичними, за економічними проблемами, які будуть для Європейського Союзу, коли ми туди приєднаємося. Я надіюся, що ми туди все ж таки обов'язково приєднаємося. Але от особливо для такої держави, як Україна, час мав особливе значення. Для Албанії, яка вже в ході переговорів перебуває, півроку туди, півроку сюди значення не матиме. Це невелика країна, і в якийсь момент її приєднання може відбутися чисто з політичних мотивів, тому що Західні Балкани мають стати, це рішення вже давним-давно ухвалено, всі країни Західних Балкан мають стати членами євроспільноти. З цим це вже вирішено. А от з Україною потрібний дуже великий період і самої України підготовки, і підготовки Європейського Союзу, щоб він міг безболісно прийняти таку державу. Має відбутися досить серйозна глибинна європейська реформа, і мусимо готуватися до того, що це буде не зовсім те членство і не зовсім той Євросоюз, який ми бачимо сьогодні, з правом вето, з безапеляційними вимогами і тому подібне. Там вже будуть певні застереження, і для цього потрібні роки. Європейський Союз хоче завершити остаточно своє доформовування і своє розширення <clears throat> до дві тисячі тридцятого року. І це означає, що треба встигнути. Ми мали можливість зараз вступи, почати переговорний процес, і це добре, що він починається зараз. Крайній термін – це був березень. Але я просто дуже добре уявляю, якби Зеленському, якби цій владі дали нову чергову відтермінування до березня, вони б демонстративно знову нічого не робили, так само, як не робили з червня минулого року. Практично нічого, останні заходи тільки зараз хоч щось почали робити, це восени цього року. Хоч якісь закони ухвалювати, тому що до того це було, ну, навіть гірше того, це була повна профанація і повне перекручування тих принципів, тих вимог, які нам ставилися. І на березень місяць перспективи наші були би незрівнянно гіршими. Тим більше світ потрошки почав би охолоджуватися до України, і для цього є достатньо багато підстав. Це вже стосується україно-російської е, протистояння, е, тих е, намірів, які там Зеленського виринають щодо певного перемир'я, щодо того, як провести вибори без вибору і тому подібне. Весною було б гірше. А, до речі, згадайте, не дарма ж Орбан наполягав на тому, щоби Україна почекала до осені наступного року. Це було таке хтиве, нехороше рішення, тому що насправді восени наступного року для України вже би було запізно. Цей поїзд би вже пішов. І от якби це не відбулося зараз, це було б безнадійно. За це За це сьогоднішнє рішення, ще раз кажу, не про Молдову і не про Грузію зараз ідеться. До речі, згадка про Грузію багатьох з нас, знаєте, скривили носом, го, а що це таке, а чому? Вони ж, вони ж там проросійські повністю, а вони ж такі, вони сякі, вони обходять санкції, вони ігнорують принципи і правила, вони хочуть себе російське законодавство вводити і подібні речі. Знаєте, стати кандидатом, ми вже знали це. Туреччина теж кандидат десятиліттями і ніколи вже не стане членом Європейського Союзу. Україна мала шанс ніколи не стати. Але навіть сам факт, той, що Грузія дістала зараз цей статус, не маючи для цього жодних підстав, він має багатьох у нас охолодити. Коли Зеленський, який зробив дуже багато для того, щоб Україна ніколи не отримала жодних статусів і просувань в Європейському Союзі, в інтеграції до Європейського Союзу, зараз кричить про велику, страшну, колосальну перемогу, ну, мабуть, би йому стишитися. Тому що навіть сама згадка зараз в цьому переліку про Грузію є ознакою того, наскільки це був колосальний велетенський аванс. Саме це аванс. І за нього заплачено дуже велику ціну, іноді навіть абсолютно матеріальними ресурсами, конкретними грошима. Орбану, який порушив європейські принципи е, демократії, розподілу гілок влади, невтручання правосуддя і в пресу і тому подібне, е, створює певні авторитарні моделі. Хоча йому до авторитаризму Зеленського, господи, та це навіть не порівнювати. Просто, ну, наведу вам приклад. Ви бачите, що витворяється зелена влада проти того ж самого Кличка. От і сьогодні чергові проплачені мітинги під Київрадою з тими питаннями, які не до Кличка і не до Київради, і не до української столиці, а до Зеленського, його влади, його уряду треба ставити. І інші подібні речі, і спроби ліквідувати самоврядування місцеве, і все інше. В Орбана є свій Кличко, тільки він навіть не Кличко, а Кличко і Порошенко в єдиному, в єдиному образі. Навіть більше того скажу, Кличко, Порошенко і Залужний в єдиному образі. Знаєте, як він ненавидить мера Будапешта, який проти нього створює судові позови, який проти нього організовує коаліції, щоб врешті-решт позбавити його влади. І ви бачили хоч щось подібне з боку Орбана щодо свого мера, мера столиці? Ніколи, правда ж? Тому насправді треба трошки не забуватися, що в Україні за рівнем авторитаризму, за рівнем корупції, за багатьма іншими речима, найгірші хлопці, які є вже сьогодні в Європейському Союзі, дуже-дуже незрівнянно віддалені від нас. Оце треба запам'ятовувати. Але вертаємося до Орбана. Попри той авторитаризм, який є неприйнятний, і через те, що через нього було заблоковано фінансування Угорщини, там сумарно під двадцять сім мільярдів євро виходить, зараз розблокували десять мільярдів євро. Це порушення внутрішніх принципів Європейського Союзу. Це, в принципі, погано, це не є добре. Це означає, <clears throat> що І Орбан, і тепер Фіцо, і багато інших зрозуміють, що шантажем можна свого добитися. Шантаж дає результати. Це дуже складний буде, наслідки будуть складні. Це дуже великі будуть проблеми для лідерів Європейського Союзу, для основних держав Європейського Союзу. Але вони пішли на це. Пішли, в першу чергу, ще раз кажу, пішли заради України, тому що щодо Молдови, а які можуть бути претензії до Молдови? Вона маленька країна. В неї єдине, що для повноцінного вступу буде проблема територіальна, що з тим Придністров'я робити. Хоча, думаю, що до двадцять дев'ятого тридцятого року, коли про реальне членство піде мова, ця проблема вже якимось чином буде розв'язана. От щось мені так здається, в силу подій, які відбуваються зараз, зараз в російсько-українській війні. Не про Молдову йшла мова. Не про, навіть ще раз кажу, навіть не про Грузію. Мова йшла про Україну. І заради того, щоб це відбулося, щоб ми отримали зараз старт переговорів, заради цього розблокували кошти і пробачили, нехай одноразово, але пробачили найавторитарнішому лідеру в Європейському Союзі його, ну, дуже антиєвропейській діяльності. Я просто хочу вам ще раз нагадати, що в той момент, коли наша влада продовжувала друкувати, коли для таких важливих переговорів блокували можливості дипломатичні Петра Порошенка, в цей момент наші європейські союзники робили діаметрально протилежні речі. Вони шукали порозуміння. Я просто нагадаю, дуже важливий для Шарля Мішеля візит до Китаю. Неймовірно важливий. Знаєте чому? Тому що Китай завжди зневажливо ставився до європейських інститутів Євросоюзу. От просто згадайте, торік Урсула фон дер Ляєн і <coughs> Еммануель Макрон одночасно прибувають до Китаю. Це два окремих візити. Еммануелю Макрону просто королівські почесті неймовірного рівня, як одному з найвищих лідерів світу. До Урсули фон дер Ляєн демонстративна зневага. Не тому, що до неї якісь претензії, тому що вона представляє Європейський Союз, до якого безпосередньо в Китаю є претензії. І зараз Шарль Мішель, в якого виявився нарешті певний прорив в відносинах з Китаєм, різко скорочує своє перебування там з візитом, важливим візитом для інститутів Європейського Союзу і для політичної кар'єри самого Шарля Мішеля, і вертається назад до Європи для того, щоби переконувати Орбана, щоб шукати порозуміння, щоб зняти проблеми з іншими лідерами країн-членів Європейського Союзу, тому що не Орбаном єдиним було обмеження. Якщо вже згадуємо про Орбана, давайте нагадаємо, що Орбана спеціально запросили спочатку на переговори, потім на якийсь там дружній сніданок, в якому укосько вмовляли, переконували, і Макрон, і Шольц робили ті речі, що робила наша влада в той момент. Зеленський, який поперся якогось біса до Аргентини, де його ніхто особливо не чекав, і це було взагалі незрозуміло, коли в тебе така війна і такі проблеми, і в Європі настільки все непевно для тебе. Ти рвешся на якусь інавгурацію? Мальчик хоче в Тамбов, так?
І там умудритися погавкатися з Орбаном так, що він після того, вернувшись, зробив кілька заяв. Одна з цих заяв, що він не допустить, навіть якщо всі інші країни Європейського Союзу будуть за, він єдиний буде категорично проти. Це прямий наслідок розмови з Зеленським. Я вже не кажу про ту образу, яку кинули йому через Службу безпеки України, коли не випустивши Порошенка. Це була пряма провокація, в тому числі проти євроінтеграції України. І проти НАТО нас, і проти допомоги з боку США. Там, на жаль, спрацювало це, ця провокація дала свій результат. І тут в Москві, і дехто в Києві можуть аплодувати тому результату, хоча теж дещо вдалося Байдену чуть-чуть пом'якшити, але далеко-далеко не все. І от у випадку з Орбаном наші союзники, плюнувши собі в душу, ідуть з ним на максимум переговорів, українська влада принижує того ж самого Орбана заявою ес бе у, що він, як проросійський політик, мав з Порошенком домовлятися, як зривати нашу євроінтеграцію. Це взагалі треба бути ідіотом, щоб це сказати. І це йому дали просто неймовірний, ба-, неймовірну базу аргументів. Він, він використовує одну річ, яка дуже суттєва. Він вперше на офіційному державному рівні зробив заяву: Україна – авторитарна держава, в нас авторитарне правління. Це повне табу. Якщо в країні авторитарне правління, ця країна не підпадає під копенгагенські критерії. Це є святая святих, це формальна заборона на прийняття такої країни до ЄС і навіть початку переговорів будь-якої стадії цих дій. І Зеленський зробив все для того, його влада, щоб саме така була позиція оголошена з боку Орбана. Що довелося робити Порошенкові? Для того, щоб нейтралізувати це? Демонстративна зустріч, запрошення і довга розмова з послом Угорщини в Україні, де він доказував і він переконував, він спеціально передав до відання прем'єр-міністра і міністра закордонних справ інформацію про те, що ніяких застережень щодо тих дій, які робить проти нього влада Зеленського, немає. Що він не сприймає їх як тиск на опозицію, він не сприймає їх тиск на себе особисто, він не називає це переслідуванням. До речі, я хочу нагадати, саме зараз знову Де Бе Ер відновлює певні розслідування, відкриває далі проти Порошенка демонстративно. У Личаківському суді Львова, до речі, де ніякого Де Бе Ер в помині давним-давно немає, та й фактично реально і не було, і проводять ті самі дії демонстративно. І я розумію, оскільки Де Бе Ер є татаровською структурою, Татаров портновською креатурою, це пряме, пряме замовлення Москви продемонструвати світові, що Україна тоталітарна держава. І на противагу цьому Зеленський, вибачаюся, Порошенко доказує: ні, Україна – це країна, яка буде, має бути в Європейському Союзі. І тому він запрошує напередодні саміту до себе знову в партійний офіс всіх послів Євро-, країн Європейського Союзу, і там їм, він їх не переконує, що Україна має стати членом Європейського Союзу, що треба відкрити переговори. Це і так зрозуміло, що він цього проситиме. Він переконує їх в тому, що аргументи, які зараз кілька держав, ще раз кажу, не тільки Угорщина, виставили проти України, що в Україні влада Зеленського ввела авторитарний режим, що їх не треба враховувати, що він щодо себе їх не бачить. Я можу сперечатися, чи з внутрішньої політики це правильні кроки. Я би так не поступив. Я би вважав, що по цій владі треба бити всіма інструментами, включаючи міжнародні. Але зараз на кону дуже багато. Ще раз кажу, якби ми зараз не отримали початку переговорів, весною це було б майже безнадійно, а вже далі, на наступну осінь, все, поїзд пішов і нічого б не було. І тому роль Порошенка в цій ситуації теж просто колосальна. Так, звичайно, всі сьогодні будуть перепощувати е, оце твіт Зеленського, наша перемога і перемога Європи. Ти все зробив для того, щоб цієї перемоги не було. Я думаю, що сьогодні в тебе дуже гіркий настрій. І тому ти зараз ще й не повертаєшся до України, тому ти зараз никаєш десь Європою, ти зараз поїхав десь до Вісбадена. Гарне дуже місто, бував я там колись на конференціях часто. Чудово, там, там гарно прогулятися, курорт невелике, дуже симпатичне містечко в Німеччині. От чого ти туди поперся, ще кудись поперся? Тому що в тебе, ну, ти хотів знайти ще зайвий спосіб пересваритися хоч з кимось на Раді Європейського Союзу. Ти шукав проблеми. Ти пробує знайти, комусь щось пообіцяв, хтось оманським кейсом тобі щось затискає, і ти навіть боїшся зараз в Україну вертатися. І оті удари зараз, які йдуть, і безперервна оця повітряна тривога, це ж теж реакція на е, саміт Європейської Ради з боку Росії. Вони нагадують Зеленському про його зобов'язання, про домовленості, які були, про все інше нагадують. І тому, мабуть, не йому хвалитися. Я розумію, що зараз вся їхня пропаганда буде відмітати будь-яку чию іншу участь, тільки його вивищувати. Бог з ним, хай хвалиться. Головне, що цей крок ми пройшли. Але, ще раз хочу нагадати, проблема була, на жаль, не тільки в Орбані. Перше, Зеленський зумів посваритися з багатьма і викликати несприйняття, ну, не настільки відверто, як з Угорщиною, але з багатьма. І з Польщею. Добре, що новий уряд встиг отримати повноваження до засідання Ради Європейського Союзу. Дякувати Богу. Але мова теж і не тільки про цю країну. Довелося лідерам Європейського Союзу дуже серйозно переконувати Словаччину. І одному Богу відомо, скільки їм це буде коштувати, які додаткові пільги, податкові, торгівельні, які додаткові квоти отримає Словаччина за те, що погодилася не блокувати на, під тиском Москви, яка вимагала від них цього, під особистими певними пропагандистськими поглядами того ж самого Фіцо, який на цьому робив акценти, не блокувати Україну.
Ота історія з згадкою в цьому документі про Боснію і Герцеговину і взагалі про Західні Балкани, що буде прискорення вступу цих країн, саме розблоковування деяких проблем, які виникли, ну, умовно кажучи, Північної Македонії з Болгарією, е, Албанії з Грецією, дурні, дрібні проблеми, але за них там дуже серйозно чіпляються і блокують, що це буде знято, це було підставою для того, щоб добитися не протидії канцлера Айс Австрії. Так, він теж був проти надання Україні поч- статусу початку переговорів про членство, доки не будуть розв'язані проблеми з Західними Балканами. А ви знаєте, що до недавнього часу, зокрема після розмови, от це якийсь, знаєте, фаталізм, віслюк апокаліпсису, інакше не скажеш, розмови телефонної Зеленського з прем'єр-міністром Іспанії, Іспанія дуже заколивалася. За це моментально вхопився Орбан, який поспілкувався з прем'єр-міністром і, здається, зумів його переконати не підтримувати зараз Україну. На щастя, знову лідерам Європейського Союзу вдалося тут вкоськати, зняти проблеми. Більше того, Іспанія, яка зараз головує в Євросоюзі, вона, більше того, вона навіть дуже задоволена і каже, що сам старт процесу і підписання відповідних перших документів все відбудеться за їхньої участі. Все, трошки помінялася ситуація. А я вам нагадаю, є Португалія теж, яка засумнівалася, а от є країни, які наші дуже великі союзники. Більше того, вони, дехто з них зараз дуже серйозно фінансово нам допомагають. А ви знаєте, що Нідерланди, Данія, Швеція і потенційно Фінляндія можуть бути противниками і могли бути противниками. Вони, до речі, виступили, частина з них виступили проти надання Україні кандидатського статусу торік. І ледве Шольцу вдалося їх вмовити і переконати, щоб вони тоді не блокували. І вони далі вимагали, але хай Україна хоч щось робить, а українська влада, на жаль, не робила нічого. І тому от ті всі дії, вони, вони дійсно були чимось неймовірним в тому, що виконали наші союзники. Яким чином було реалізовано знято фактор Орбана? Орбан відмовився голосувати за початок переговорів з Україною просто на відріз. І це, це навіть не могли десять мільярдів перевалити. Його персонально два рази підряд образили. Ну це треба розуміти. Розумієте, я розумію, що Зеленський дурний. Я розумію, що він інтелектуально стерильний. Але він не настільки тупий, щоб не зрозуміти, що напередодні таких подій двічі плюнути в лице людині, в якої є останній вирішальний голос, ну це заблокувати ситуацію. Я думаю, що він робив це умисно, тому що є, ще раз кажу, певні оманські зобов'язання, які були аналогічні абсолютно в Януковича. Нагадати вам, Янукович дуже хотів підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Він реально цього дуже хотів, йому це було дуже важливо. Вони так почистили там ту зону вільної торгівлі з Європейським Союзом, що вона стала виключно на їхню користь. Він мріяв про це, але йому Путін заборонив.
І він не посмів ослухатися. І він зірвав. В нього хоча б вистачило порядності, ну, порядність Янукович речі несумісні, але вистачило гонору самому сказати: це я не відписую, це я відмовляюся. А Зеленський хотів це зігнати на інших, щоб це інші зірвали це підписання. І от питання Орбана, який дійсно відмовився голосувати, вдалося вирішити одним способом. Він покинув зал засідань в той момент, коли було голосування саме за Україну. Він вийшов і він не ветував, він не голосував проти. Його голос проти заблокував весь процес. Отаким чином, на межі, на крайній межі робилися ці речі. І коли сьогодні всі там смакували, як Зеленського не пустили на цей саміт Ради Європейського Союзу, і багато хто каже, ой, обіділи нашого Бубочку. Слухайте, я вам можу сказати тільки одне. От сьогоднішній результат – <clears throat> це в тому числі і наслідок того, що його туди не пустили. Я думаю, що занадто ризиковано було навіть допускати розмову, його виступ онлайн. Це теж була загроза. Він там теж зумів щось трошки підгадити. Ну, на такий випадок завжди є можливість, раптом пропав зв'язок. Ну, Київстар виробили тут, а що, російські хакери не діють в Європі, регулярно діють. Могло таке статися. Ну, <clears throat> на щастя, не переступив крайню межу, а рішення все-таки вже було багато в чому досягнуто. Тому, тому добре, що не допустили, тому добре, що без нас, за нас зробили хороші речі. Це неймовірно важлива подія. А тепер, а тепер дивимося трошечки вперед. Що далі? А далі, а далі просто колосальний обсяг роботи. Тепер нагадую, Зеленському торік дали сім, е, сім завдань. Сім завдань нескладних. Там ухвалити певне законодавство, то що і під нього підвести виконання критеріїв, ухвалити закон там певний по транснаціональному мовленню тощо, і припинити тиск на свободу слова і все. Він, певні закони вони прийняли. А решта, ну тут же Орбан і каже, ну чотири з трьох, з семи пунктів тільки виконали, і то тільки формально, і нічого більше. Зеленський не зміг виконати сім пунктів. Ви знаєте, чому нам Захарова сказала, о, дев'яносто процентів виконано, казала Урсула фон дер Ляєн? Тому що сто сорок сім, по-моєму, пунктів до того виконав Петро Порошенко. Пригадуєте безвіз? Пригадуєте оті сто сорок з чимось пунктів? Вони мали якесь відношення до безвізу, там півтора десятки мали відношення до безвізу. Все решта – електронне декларування, боротьба з корупцією, створення антикорупційної інфраструктури, суспільна толерантність, інші речі. Куча законів, пов'язаних з стабільністю економічної держави. Це все було виконано тоді під потреби безвізу. Тоді просто не відбувалося розширення Європейського Союзу, тоді ця тема була табуйована, і тоді погодилися. Вони не хотіли давати Україні безвіз і сказали, ну, якщо виконаєш ще й те, що для кандидатства потрібно на майбутнє, Тоді хай буде. І Порошенко зумів зробити неймовірне. Попри страшний опір у Верховній Раді, в нього ніякої монобільшості не було. В нього була ледве більшість з, ну, партнерами, друзями, але, знаєте, важкими друзями, з на, е, Народним фронтом, який Яценюка, з яким у них конфлікти були перед тим. Розкол був майже. Вдалося з ними разом виконати неймовірно складну обставину. Попри диверсії внутрішні в країні, попри те, що і війна ж ішла, і все інше, і виконали. І оце стало основою. Тому ми маємо на сьогоднішній день не чотири виконаних пункти, а сто п'ятдесят з лишком виконаних пунктів. І тому це дало можливість якимось чином підкреслити, що ми маємо право на початок переговорів. А дальше? А дальше давайте я вам наведу один маленький приклад. От зараз країна, яка вже є в статусі переговірника, веде переговори про членство в Європейському Союзі. Невелика Албанія, там мізерна економіка, там малесеньке населення, територія області трошки менша за нашу Житомирську область, територія країни. Їм виставили певні і регламенти, і завдання, і ті завдання – це сотні томів. Це не сто сорок чотири пункти, це сотні томів з вимогами, регламентами, всім іншим. Там навіть просто, щоб їх підготуватися і опрацювати, а що ще треба адаптувати, а що вже адаптовано, вони спеціальні найняли компанії, албансько-європейські спільні підприємства, юридичні, консалтингові, щоб опрацювати цю тему. Просто для того, щоб зробити оцінку, аудит, що їм ще треба зробити для того, щоб виконати ці умови. Це маленька Албанія, яка її приєднання не впливає абсолютно ні на систему ухвалення рішень в Європейському Союзі, бо вони не матимуть багато голосів в Європарламенті, ні на економічні зміни, якісь трансформації, а Україна матиме колосальні. В нас буде, ну, може, в двадцять разів більше, ніж для Албанії. От просто собі уявіть це, як потрібно працювати. Наша влада поки що не захотіла навіть сім пунктів виконати. Тому в мене надії на цю владу, на те, що вона проведе далі хід переговорів і далі головне виконання і скринінг, в мене надії майже нульові. Я єдине, що розраховую, що якщо українці колись захочуть бути в Європейському Союзі, вони, коли війна закінчиться, вони оберуть нормальну владу. Якщо це буде влада на зразок тої, яка була у Порошенка, чи щось подібне, відповідальна, тоді це буде зроблено, тоді це буде виконано. Іншому випадку, ну, тоді в нас буде доля Туреччини. Ми ніколи не станемо членами Європейського Союзу. Але якби сьогодні не відбулося цього голосування, то в нас би була доля Білорусі. От я колись е, в Євронест засідав разом, це парламентський вигляд, е, вимір східного партнерства, засідав в тому числі і з представниками інших країн східного партнерства, і туди входили так само і білоруські представники. Це потім вони вже перестали їх туди запрошувати. І я просто бачив, В нас якісь надії є, а в Білорусі надії просто йдуть тупиково круто вниз. І от сьогодні була межа, після якої в плані інтеграції до Європейського Союзу ми могли опинитися в ролі Білорусі. Тому насправді ще раз дуже дякуємо тим, хто в Європейському Союзі дав нам такий неймовірний аванс і нас протягнув. Дякуємо тим, хто в Україні для цього постарались і в попередні всі роки, попередні влади, і Петру Порошенку персонально, і за те, що зроблено було в шістнадцятому-сімнадцятому роках, і тому, що зроблено зараз. І, і дай Боже, щоб ця влада, принаймні на самому старті, не добилася ще більшого погіршення. Тому що ми поки що стартуємо з мінусової позиції. Дуже багато того, що було зроблено до приходу Зеленського, було ним спартачено. От тому в нас надії основані на те, щоб, коли поміняється влада, щоб почати швидко працювати. Дуже довго тягнути з нами ніхто не буде. тридцятий рік – це є межа. Чи можна зробити швидше? Так, можна. В принципі, весь об'єм, якщо дуже добре працювати, можна пропрацювати до двадцять восьмого, може двадцять дев'ятого року. Швидше навряд. Але перетягувати за тридцятий, ну, це буде вже катастрофа. Оце, власне, про сьогоднішню подію і про деякі з неї пов'язані обставини. Ще одне питання про п'ятдесят мільярдів на чотири роки євро для нас перенесене на завтра. Там Угорщина буде виступати жорстко проти виділення саме з європейського бюджету, і тому, можливо, буде створений окремий фонд, де країни, які вкладали би європейський бюджет, будуть вкладати туди. Плюс конфіскована російська власність, від неї прибутки можуть теж іти туди, і це може бути фінансуванням для України. Це теж хороша новина. Добре, якщо це буде зроблено. Тут в будь-якому варіанті, тут для нас ситуація не тупикова. Ну і останнє питання, яке не стосується Європи, яке стосується США. Володимиру Зеленському таки вдалося зробити неймовірне. Він добився, що нам не виділили зараз до Нового року коштів отих шістдесяти з зайвим мільярдів. Але Байдену вдалося провести у законі про воєнний бюджет вісімсот мільйонів на Україну. Це на весь наступний рік. Це неймовірно мало, але будуть ще нові потім речі. Добре, що зараз є. Це певна стабілізаційна подушка, яка нас врятує після Нового року. Так що вистоїмо, прорвемося, і дай Боже, щоб ця наша горе-влада менше ставила палець колеса і нам, і нашим союзникам. Слава Україні!